Одним з цікавих напрямів державної політики, безумовно, є гендерна політика. Про це багато написано, про це багато говорено. Втім, багато проблемних, чутливих питань, як ми сьогодні кажемо, залишається саме в гендерній політиці. Можливо, особливо в тих умовах, які існують саме зараз. І починаючи свій невеличкий виступ, я хочу подякувати захисницям і захисникам за можливість того, що сьогодні ми могли провести таку, я б сказала, важливу, таку фактажну конференцію і вияснити багато з тих питань, які хвилюють, хвилюють сьогодні жіноцтво, хвилюють сьогодні прогресивних чоловіків. Я вважаю, що вони всі прогресивні, які, безумовно, потребують свого вирішення, якнайбільшого, якнайшвидшого вирішення. Одним з таких питань є, безумовно, авангардна роль жінок у місцевих політиках. Різні ракурси сьогодні лунали тут. І освітянська, і наукова діяльність, і фопівська діяльність, і ще багато-багато різних напрямів. Я хочу сказати і завершити сьогодні невеличкий свій спіч словами Лесі Українки. Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Дійсно ні. Тому фронт вимен. Ми з вами сильні, ми все зможемо і чекаємо на нашу перемогу, наближуючи її.
Чудово.